Дякую всім тим, що спільно молитеся. Щира подяка всім жертводавцям, що нас підтримуєте. Нехай Господь Бог приймає вашу пожертву. І дякую всім тим, що присилаєте нам посилки. Я хочу особливо подякувати за цим дівчатам, що вислали нам сушки. Знаєте, у нас в селі казали сушениці. Ну, я собі просто представляю, це така коробка, то насушити це треба дуже багато і дуже довго старатися. Я вам щиро дякую. Щиро дякую, бо хлопці, знаєте, на передовій не так їсти, як щось таке з домашнього, щось таке, знаєш, щоб якось так хоча б через той якийсь відвар чи ще щось так повернутися додому, так десь потягнути там файного такого відвару. Дякую щиро вам, всім, хто допомагаєте нам, присилаєте і за постіль, і за свічки окопні, все, все, за всю вашу ту підтримку, бачите, бо все-таки наша праця, наша спільна молитва через інтернет, бачите, вона дає свої плоди. Я вам дуже всім щиро дякую. Дякую за ці посилки, що присилаєте нам особисто. Часом несподівані такі всякі речі, але ми вам дуже дякуємо. Дякуємо за все, що ви для нас робите, дорогенькі мої. Я вам дуже щиро дякую. Для нас це, знаєте, така <laughs> підтримка, що вже коли йдеш, ідеш такий вже змучений, не годен йти, все-таки сів вже, вода в тебе скінчилася, в рюкзаку нічого нема, і тут тобі раз, зразу такий холодний фреш, такий сок тобі дають. І ти так потягнув і зразу став зовсім щасливий і здоровий. Так що я вам щиро дякую за всі ваші пожертви. Нехай Бог вас благословить. Тут запитують таке коротке запитання. В який час правиться акафист до Всецариці? До Всецариці акафист правимо ми в церкві і транслюємо. Це перша неділя місяця. Кожна перша неділя місяця ми стараємося. Буває таке, що часом нам не виходить, то я об'являю і переношу, але кожна перша неділя місяця можна побачити. Всі, хто мене дивиться онлайн, заходите на мій канал, відкриваєте відео, верніше не відео, а прямі трансляції, і шукаєте прев'юшка до, ну, скажімо так, іконка ця, так, вона виглядає інакше, як цей. Там ви зразу побачите, що там пише «Акафист до Всецариці», там буде видно. І ви тобі заходите, і той акафист включаєте хоч кожний день. Той, хто читає особливо акафист, ви можете читати самі, а можете брати і включати запись оцю, і молитва йде, і ви сидите, але книжка має бути в руках, і ви слідкуєте по тексту.
Із книжкою. Потім акафіст, той, що йде трансляція, закінчилася, а ви окремо берете ще молитву і молитеся: Господи Боже, прийми цю молитву, цього акафісту за хворого такого-то і такого-то. І молитися вже від себе якусь молитву, там «Отче наш», «Богородице Діво», чи іншу якусь молитву за оздоровлення. Ось так можна молитися за акафіст.